Всім привіт! В цьому відео я вам покажу, як можна легко видалити в Adobe Premiere Pro зелений фон. Сьогодні я буду це показувати на прикладі плашки з підписатись на канал. І, в принципі, для цього я сам використовую видалення зеленого фону і думаю, що вам також це знадобиться і буде корисним.
Ось ми перейшли в Premiere Pro, і що ми робимо далі? Ось я вже додав відео, це відео перше, і над ним поставив ось таку от плашку з зеленим фоном. Зараз ми будемо видаляти зелений фон. Обов'язково ставити зелений фон над відео, тобто щоб він був зверху. Що ми робимо далі? Переходимо сюди, вибираємо ефекти, і якщо у вас англомовна, пишемо Ultra Key або цвітовий ключ. Ось цвітовий ключ, натискаємо, переносимо його на відео з зеленим фоном, воно виділяється червоним. І далі переводимо курсор, спускаємось в самий низ в елемент управління, самий низ, і тут ми можемо або натиснути на цей синій колір і вибрати той колір, який нам потрібен, щоб видалити, або ж зробити простіше, виділити піпеткою. Так. Далі у нас є три підрозділи: допуск кольору, тонкий край і розтушовка. Перший – це допуск кольору. Тут ми отак от налаштовуємо, щоб мінімальні були краї зелені, щоб їх взагалі не було. Далі другий розділ – це тонкий край. Бачите, він або його це налаштування робить тонким. Тобто воно, бачите, як з'їдає краї. Нам треба тільки забрати зелене. І розтушовка – це ось таке налаштування, я їм не користуюся. Але бачите, він такі більш розмиті розтушовані краї робить. Він у мене завжди на нулі, тобто я налаштовую тільки перші два – це тонкий край і розтушовка.
Часть.
Тут треба трохи зробити тонший край, ось так от.
Тепер ви знаєте, як можна легко видалити зелений фон з вашого відео. Сподіваюсь, це було для вас корисно та цікаво. І якщо це так, то ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на цей канал в Ютубі, підписуйтесь на мене в Інстаграмі і не прощаюсь, до зустрічі.